Найкраща драма е, в номінантах «Бруталіст», «Complete Unknown», «Конклав», «Дюна», е, Боба Ділан, да, я не пам'ятаю, да, як переводиться.
Ну, Complete Unknown — це фільм про Боба, Боба Ділана я, ну, із Тімоті Шаламеєм.
Да, е, «Конклав», е, друга частина «Дюни», «Нікель Бойс» і е, п'яте вересня. Ну, я бачила, що е, яка у нас там була нещодавно нагорода, не пам'ятаю, то щось по, по кінофестивалю якийсь був, чи не, фі- не фестивалю, типу саме award якийсь, не пам'ятаю який. І дуже багато Нікель Бойс взяли нагород.
Угу. Я навіть не чула про цей фільм. Окей, давай далі.
Але взагалі якось, ну, не дуже яскраві, мені здається, фільми. У нас, ну, половину, ну, по-перше, Complete Unknown, він ще не вийшов навіть в кінотеатрах. Була тільки у них прем'єра е, така чисто для зірок.
Угу.
Е, інші фільми у нас, е, окей, Дюна, ну, зрозуміло, було. Конклав, він зараз іде якраз.
Угу.
Е, от Бруталіст і Нікель Бойс, тобто там п'яте вересня.